Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 11 липня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Починаємо традиційно з Євангелія. Сказав Господь своїм учням: «Коли гонитимуть вас у цьому місті, біжіть у інше. Амінь кажу вам, не обійдете ще міст Ізраїлевих, як прийде Син Людський. Нема учня вищого за вчителя і раба вищого за господаря свого. Досить для учня, щоб він став як учитель його, і для раба, щоб він став як господар його. Якщо господаря дому назвали веєльзевулом, то чи не тим більше домашніх його? Тож не бійтеся їх, бо нема нічого прихованого, що не було б відкрито, і потайного, чого б не довідалися. Що кажу вам у темряві, скажіть при світлі, і що на вухо чуєте, оповістіть на покрівлях. І не бійтеся тих, що вбивають тіло, а душу не можуть убити, але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Чи не два горобці продаються за ассарій, і жоден із них не впаде на землю без волі Отця вашого? У вас же і волосся на голові все пораховане. Не бійтеся ж ви, ви цінніші за багатьох горобців». І послання до римлян. Браття, ми знаємо, що все творіння сукупно стогне і мучиться донині. І не тільки воно, але й ми самі, маючи початок Духа, і ми самі в собі стогнемо, чекаючи усиновлення, відкуплення тіла нашого, бо ми отримали спасіння з надією. Надія ж, коли бачить, не є надією, бо коли хто бачить, то чого йому і надіятися? Але коли надіємось на те, чого не бачимо, тоді чекаємо з нетерпінням. Так само і Дух підкріплює нас у немочах наших, бо ми не знаємо, про що помолитися як слід, але сам Дух просить за нас зітханнями невимовними. А той, хто випробовує серця, знає, яка мудрість Духа, тому що він піклується за святих з волі Божої. На цьому це все. Гарного дня, Божого благословіння. До зустрічі вечором.